Рубрика «Невдалі покупки» продовжується. На огляді у нас сьогодні ось такий топ від Lovit. Купувала його ще зимою. Ціну точно вже не пам'ятаю його, але він був недорогий, десь в районі п'ятдесят-шістдесят гривень. Аврора тим і заманює, що постійно дає знижки на товари, низькі ціни, звичайно. Але ці товари можуть бути далеко не найкращої якості. Не винятком був і цей топ. Терміни придатності в порядку, дійсний до дві тисячі двадцять шостого року, та й виробник наш український, що мені дуже сподобалося. Ціна, виробник, Аврора, знижки. Набрала собі цих топів і баз кілька штук, про що зараз вже жалію. В роботі він виявився поганеньким, як найдешевший китайський зі стартових наборів для манікюру, мабуть, точно таки бачили колись. Закріплює погано, манікюр починає відслоюватися вже через кілька днів. Виробник не вказує, який саме це топ, лише зазначено, що це покриття топ для гель-лаку. Це покриття виявилося таким липким, що справитися з цією липкостю було просто неможливо ніякими способами, які я лише пробувала, не виходило. Тому я просто покрила ще одним слоєм топу від іншої фірми, і все було в порядку. Але робила я це на тіпсах для, для демонстрації, тому тут нема нічого страшного. Але в манікюрі таке не проходить. Не робіть моїх помилок. Краще заплатіть двісті гривень за нормальні базу і топ, щоб не викидувати гроші на вітер, як це зробила я. Дякую за перегляд.